Чим живе сьогодні освітянська галузь Липовецького району? Адже відомі результати діяльності закладів освіти Липовеччини. Так, у рейтингу серед районів області за підсумками розвитку освітянської галузі район посідає п'яте місце. Пропонуємо відеорозповідь про життя кількох освітніх закладів Липовця, а саме дитячого садка номер один «Сонечко» та загальноосвітніх шкіл номер один та номер два.
Одним із важливих напрямків життєдіяльності будь-якої територіальної громади є освіта. Від того, як побудована система освіти, а також від рівня її працівників, у великій мірі залежить кінцевий результат. Так, за словами завідувача районно-методичного кабінету відділу освіти Липовецької райдержадміністрації Алли Оленічук, у Липовецькому районі функціонує тридцять п'ять навчально-виховних закладів, з них тринадцять першого-третього ступеня, першого-другого – сімнадцять, п'ять першого ступеня. Охоплено навчанням чотири тисячі сімсот тридцять чотири учні. Щодо дитячих дошкільних закладів, то їх у районі вісімнадцять, де задіяно сімсот сорок дітей. Працюють також дитячо-юнацький центр і дитячо-юнацька спортивна школа, які відвідують сімсот липівчан різного віку. Ми побували у першій та другій школах Липовця, де ознайомились із організацією навчально-виховного процесу, роботою педагогічних колективів. Учні ж у переважній більшості відпочивали на канікулах, хоча деякі і знайшли заняття для себе у школі і в канікулярний час. Школа номер два військово-патріотичного спрямування. Саме цьому і сприяють два музеї, які працюють на базі навчального закладу. Один розповідає про відомого земляка-альпініста Василя Копитка, другий знайомить із історичними віхами життя Липовеччини. Василь Копитко – колишній учень другої Липовецької школи, перший підкорювач Евересту. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у складі команди альпіністів відправився до Гімалаїв, щоб здолати найвищу гірську вершину. Висота Евересту вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. восьмого травня Василь Миколайович закріпив прапор України на вершині гори і під час спуску загинув. Липовчани шанують пам'ять про земляка. Директор школи розповів нам багато цікавого про експозицію музею.
Тут у цьому приміщенні діти трошки знайомляться із історією, відповідно. Ну і кажу, гордяться тим, що в нас такий земляк є знаменитий, який <laughs> підкорював Еверест, на жаль, кажу, загинув, але пам'ять про нього, про нього залишається в нашій школі.
Зусиллями, на жаль, теж нині покійної Кравчук Марії Данилівни, учительки географії, це був створена оця кімната-музей. І на честь Василя Копитка коло школи є меморіальна дошка. Ну, а діти зараз, звісно, пам'ятають про цього нашого випускника, ну і відповідно гордяться. Самий цікавий екземпляр ось це є камінь з Евересту. Значить, після того, як до нас приїхали представники Альп-клубу, де Василь Копитко перебував, і вони зустрічалися з нашими учнями, з нашими представниками, дітьми, і на пам'ять про цю зустріч вони залишили речі ті альпіністів, також залишили оцей камінь, про який я говорю. Ну, наскільки це правда, я не знаю, але кажуть, що його ціна трошки більша, ніж золото. Через те така пам'ять у нас в школі є про цього альпіністів і про, саме про Василя Копитка. Ну, а то його форма військова, це мати працювала в свій час у нас в школі. Вона зараз на пенсії, пенсіонерка, і ну, передала там деякі речі про те, що він там мав, і там ось альбом його і так далі. Ну, є там на що дітям подивитися.
Побували ми і в шкільному спортзалі, який нещодавно здали в експлуатацію. Чотири роки будували приміщення, а сьомого грудня минулого року відзначили новосілля. Під час зйомок у спортзалі займалися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Адже заняття у Новобуді господарі школи дозволяють проводити і учасникам міських спортивних секцій та гуртків. Також пишається колектив середньої загальноосвітньої школи номер два і рівнем військової підготовки в навчальному закладі. Адже робота саме цього напрямку належно поставлена. Воно й зрозуміло, адже за військово-патріотичне виховання у школі безпосередньо відповідає викладач предмету захисту вітчизни підполковник у відставці Микола Терентійович Грушко. Саме йому належить ініціатива відновлення роботи тиру. Учні тренуються у зборці-розборці зброї, у лучній стрільбі. Історію рідного краю можуть вивчати місцеві учні за матеріалами другої музейної кімнати. Там через експонати детально розповідається про всі етапи славної минувшини Липовеччини. Особливо широко представлений період Великої Вітчизняної війни через життя і фронтові подвиги героїв-земляків. На подвір'ї навчального закладу знаходиться пам'ятний знак із каменю, обсаджений соснами, що розповідає про мужність подільської жінки-вчительки, яка в період окупації врятувала життя білоруському офіцерові.
Один із кращих дошкільних виховних закладів районного центру – дитячий садочок номер один «Сонечко», де виховується сто тридцять дітей. Хоча садок розрахований на сто двадцять місць, бажаючих приводити сюди дітей набагато більше. Завідувач дитячого садочка Людмила Миколаївна Петрівська за два роки роботи настільки відчула себе на своєму місці, що й не уявляє в іншій іпостасі. Вболіває душею за ввірений колектив, який налічує тридцять дев'ять чоловік, і віддається роботі сповна.
Наш садочок ем, заснувався в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, отже в серпні нам вже сорок років. І з стін цього садочка випус-, випустилось дуже багато випускників, які досягли певного успіху в житті. Деякі з них заходять в гості, деякі привели сюди своїх дітей, хто своїх вже онуків привів, яким ми дуже раді, дуже щи-, щирою душею їх зустрічаємо. Та як наш садочок більш спрямований на екологічне виховання, тому ми більше і звертаємо увагу на природу. Займаємося вихованням дітей, щоб вони навчилися, як правильно поводити себе в природі, тому що це питання на сьогоднішній день є дуже актуальне. І виховання, культура наших дітей дуже багато в цьому залежить, як себе треба поводити. І ми вчимо, щоб діти знали, що вони є частиною природи, і природа є частиною них, і щоб вона відчувала себе в гармонії. Адже це повинно закладатися все з дитинства.
Людмила Миколаївна охоче поділилась з нами радісною новиною – виділенням у цьому році міською радою двохсот п'ятнадцяти тисяч гривень на ремонт садочка, який робили востаннє двадцять років тому. Завідуюча розраховує, що буде відновлено ще одне приміщення дошкільного закладу, яке на даний час пустує, що дасть змогу сформувати ще одну групу дітей. Маленькі липівчани залюбки відвідують садочок, адже тут так цікаво. Можна і малювати, і ліпити, співати, і танцювати. А про готовність вихованців садка до першого класу годі й казати. Зазвичай вчителі початкової школи задоволені своїми підопічними. Важливою складовою роботи працівників дошкільного закладу є харчування дітей, яке має бути повноцінним. Старший повар Зоя Йосипівна Громик разом зі своїми колегами щодня чаклує на кухні, аби чимось смачненьким подивувати малюків.
Сьогодні у нас е, суп рисовий на обід, е, картопляне пюре і риба жарена, чай. Взагалі в нас е, хорошо діти харчуються. У нас е, і, і, і котлети ми готуємо, і відбивні биточки з курячого філе. Е, І печемо, випікаємо пиріжки, булочки, пряники, е, варенички варимо їм.
Е, Каші, супи, борщі, <laughs> е, м, молочні каші на вечір у нас на вечерю в основному молочні каші.
В народознавчому куточку садочка так цікаво. Можна відчути себе дорослими, дівчаткам справжніми господинями, які і діточок колишуть, і прядуть пряжу, а хлопчикам господарями, що, натомившись після напруженого дня, відпочивають на ліжку. Що хотілося б відзначити у липовецьких закладах освіти, де побувала знімальна група програми «Дивоцвіти»? Це бажання працювати на результат, оптимізм липівчан і налаштованість на краще, їхню готовність віддавати всі сили і знання на благо земляків. Побували ми і в Липовецькій середній школі номер один. Одразу ж кинулись у вічі гімн освітнього закладу і духовний заповіт Матері Терези. Саме ці одвічні істини зустрічають школярів на початку трудового дня. Вони ж є напутніми словами дітям у дорозі додому. Приємно вразили безліч вазонів кругом, які створюють домашній затишок, а ще ефект ботанічного саду. На стінах художні розписи за творами Лесі Українки і Тараса Шевченка, виставки художніх робіт молодших школярів та старшокласників. Пишаються вчителі та учні школи кількома комп'ютерними класами, де проходять ази інформатики як юні, так і дорослі. Адже у наш вік передових інформаційних технологій без знання комп'ютера годі й уявити своє життя. У дві тисячі третьому році здійснено підключення шкільної комп'ютерної системи до інтернету. Надають великого значення у храмі науки і професійному навчанню. Там обладнано клас-кабінет швейної справи. Проводиться допрофесійна підготовка кравців. А ще надається первинна освіта та курсова перепідготовка з робітничої професії водія вантажного автомобіля. А ще в навчальному закладі здійснюється професійна підготовка конторських службовців та операторів машинного набору. Директор школи із двадцятирічним стажем керівника Михайло Капущак розповідає.
Ця школа оновлена, збудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Але історія її започаткована у тисяча вісімсот шістдесятому році. Тобто ми взяли трьохрічний марафон до відзначення сто п'ятдесятиріччя школи.
Сьогодні є ініціативна група, яка буде ініціювати перед Кабінетом міністрів про присвоєння школи імені Василя Липківського, який у тисяча вісімсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот перших роках був на теренах цієї землі і був опікуном саме шкільництва, яке зароджувалось тоді в Україні. Що собою являє сьогодні школа? Це майже сто працівників школи, це п'ятсот учнів. На жаль, за останнє десятиліття ми втратили двісті п'ятдесят учнів, а це повноцінна середня школа.
Пишаються в школі своїми вихованцями, тими учнями, які і навчаються добре, і громадською роботою займаються, розвивають свої здібності і таланти, та, вже будучи у дорослому житті, не забувають дороги до рідної школи.
З року в рік так повелося, що шанобливе ставлення до рідного слова виховується не тільки в сім'ї, а в першу чергу нашими вчителями рідної мови та літератури. Кафедра справді сильна, кафедра професійна, і тих дітей, яких ми готуємо, насамперед готуємо до життя, а вже в другу чергу готуємо до олімпіад, які є ознакою нашої роботи і ознакою нашої справді професійності, вони говорять самі за себе. Учнем, який справді став великим учнем у нашому розумінні, є Юрій Сегеда. Я вела його з п'ятого класу і, мабуть, пам'ятаю багато кроків його життєвій дорозі. І мені, як вчителеві, було особливо приємно спочатку взяти в руки малесеньку книжечку «Срібні крила», яка була першою. І ось оця друга книжечка під назвою «Святий Георгій», яка виникла нещодавно і осінню минулого року її презентували у місті Вінниці. До тих учнів, які, добившись певного місця в житті і ставши справді видатною особистістю, мабуть, ніколи не забував дороги до школи. В нього є свої турботи, він людина надзвичайно зайнята, але кожен день, де в нього є вільна хвилинка, він завжди до нас прийде. І прийде, несе з собою книжки.
Нинішні учні також з любов'ю ставляться до своєї альма-матер, розуміють, яку велику роль у їхньому житті відіграє школа.
Наша школа – це школа взірець доброти, взірець наслідування для майбутніх поколінь. Адже для кожного із нас школа – це не просто друга домівка, це місце, де ми можемо спілкуватися, де ми можемо розвивати свої здібності, не тільки розумові, а свої таланти, свої е, можливості. Ось і завдяки нашій школі я вважаю, що кожен із нас став особистістю, хоча й е, пройшло всього-навсього від дня народження шістнадцять років, але ми все-таки стали особистостями.
З першого класу я почуваю себе тут, як вдома, як в своїй рідній сім'ї, і я дуже люблю свою школу. Я вважаю, що я також є патріотом своєї школи, хоча я бачила людей-патріотів, ну, більших за себе, можливо, але в душі я відчуваю, що я люблю цю школу, люблю своє місто і люблю свою країну.
Окрасою педагогічного колективу навчального закладу є народний самодіяльний ансамбль вчителів. Отримане високе звання народного спонукає їх до самовдосконалення і разом з тим надає віри в свої сили та бажання працювати, кохатись у пісні і з радістю нести свою творчість людям.
Входять в цей ансамбль кращі вчителі цієї школи, гарні, ніжні, замріяні жінки, які сіють серед дітей вічне і мудре, і разом з тим не забувають, що не одним хлібом ми живемо, дуже люблять українську пісню, пошановують кращі твори класиків українських пісенних і з задоволенням збираються щоразу на репетиції і при нагоді, звичайно, виступають в будинку культури. Я думаю, що можуть виступати більш на таких високих рівнях, тому що дійсно ансамбль є хороший, працювати в ньому приємно, люди з задоволенням займаються цією гарною справою.
Все моє життя пов'язане було із школою, і з піснею. Я співала в будинку культури, в народному хорі, але коли сталося так, що хору не стало, я сумувала за піснею. А коли в нас з'явився ансамбль, то це додало мені сили ще більшої.
Душа людини – то глибока криниця. Сьогодні вона весела, завтра трішки сумна. І, напевно, наша назва «Мрія», вона відображає кожного із нас сторінки життя, чи веселі, чи сумні. Ми зустрічаємося, ми вітаємося, нас зустрічає школа, відчиняє двері. Ми завжди віримо в пісню, ми завжди віримо в кожного з нас.